Велике питання, чи, наприклад, може отримати Єрмак підозру. Зокрема, ми ще на минулому тижні описували, що те відоме відеозвернення, коли керівник Офісу президента записав звернення і сказав, що Нацполіція затримала шахрая, який представлявся його родичем, вимагав якісь кошти за призначення в Офіс президента, що ці події могли бути саме пов'язані з тим, що в Офісі президента отримали інформацію про те, що Єрмак може фігурувати в тому чи іншому статусі в цій операції «Мідас». Тому станом на зараз є різна, іноді навіть інформація, яка заперечує одна одну. Одні групи в парламенті кажуть, що питання відставки Єрмака вже вирішено, інші чекають на повернення президента Єрмака в країну, і відповідно можуть початися якісь наступні кроки, зокрема президента, наступні дії. Зараз от ми бачимо, що парламент нарешті звільнив міністра юстиції Галущенка і міністерку енергетики Гринчук, але всі очікують, зокрема в оточенні президента, на наступні кроки, оскільки розуміють, що сам по собі Міндіч не міг існувати в такому масштабі, зокрема в урядовому кварталі, призначати цих міністрів, розуміють, що липневі події також не самі собою сталися і намагалися це повісити, зокрема, політично на парламент. І тому всі чекають, хто візьме на себе відповідальність. І я думаю, що протягом наступних кількох днів українське суспільство отримає відповідь, чи зробить це хтось, чи, можливо, знову звинуватять парламент, який по факту призначав і голосував за тих міністрів.